Жасмином ми звикли називати декоративний чагарник з темно-зеленим листям і білими, кремовими або золотистими квітками, в залежності від сорту. Їх аромат ніжний і одурманюючий. Квітки зібрані в грона і звисають з гілок, повністю покриваючи кущ білосніжною або золотистою піною. Іноді під таким рясним цвітінням навіть листя не видно. Але насправді, справжня назва цієї рослини бузок, а не жасмин. Справжній жасмин – це тропічна і субтропічна рослина з сімейства Маслинові. У наших широтах його вирощують тільки в кімнатних умовах або оранжереях. А ось бузок, який ми звикли називати садовим жасмином, відноситься до сімейства Гортензієві. Але якщо вже ця назва так прижилося, давайте і ми будемо його так називати. За термінами цвітіння сорти жасмину діляться на ранні, середні та пізні. Кожен кущ цвіте не більше 3 тижнів, але якщо посадити всі три види, то можна розтягнути цвітіння до 2 місяців. Як тільки відцвітають ранні сорти, зацвітають середні, а за ними – пізні. Але є й інший спосіб продовжити задоволення – посадити довгоквітучі сорти, які цвітуть набагато довше. Зараз таких сортів не так багато, але вони дійсно вражають. Їх цвітіння триває з початку червня до кінця липня. Спочатку хочу розповісти вам про унікальний сорт французької селекції – Limestone. Він цвіте з середини червня до кінця липня, близько 1,5 місяців. Це компактний чагарник висотою до 2 метрів, який в період цвітіння повністю покритий великими білосніжними квітками із золотистою серединкою. Квітки напівмахрові, до 6 см в діаметрі, зібрані в кисті по 7-9 штук. Їх аромат неймовірно тонкий і чудовий, він наповнює не тільки ваш сад, але і сусідні ділянки. На цей солодкий, майже ананасовий запах злітаються бджоли та інші комахи-запилювачі. Так що, крім краси, жасмин ще й допомагає запилювати інші рослини в саду. Крім лаймстоуна, є ще два чудових довгоквітучих сорти. Білий букет – сорт з колекції знаменитих французьких селекціонерів лемуанів. Це один з найкрасивіших довгоквітучих сортів, він цвіте більше 1,5 місяців. Його махрові квіти сліпучо-білі, діаметром до 5 см, з ароматом, що нагадує квітучу магнолію. Кущ виглядає як білосніжна хмара, що ширяє над землею. Дама в білому – ще один приголомшливий сорт від лемуанів. Це карликовий пізній сорт, висота куща не перевищує 1 метра 40 см, а діаметр – 1 метра 20 см.
Цвіте більше місяця, починаючи з третьої декади червня. Ідеально підходить для живоплоту або декорування господарських зон. Квітки махрові і напівмахрові, ніжно-білі, з торочкуватим краєм. Аромат такий же сильний і вишуканий, як у інших сортів лемуанів. Всі три сорти невибагливі, морозостійкі і майже не уражаються шкідниками. Щоб жасмин добре ріс і цвів, його потрібно садити тільки на сонячних ділянках. У тіні цвітіння буде слабким, а кущ втратить декоративність. Ґрунт повинен бути родючим, пухким, з нейтральною кислотністю. Жасмин не переносить застою води, тому на низинних ділянках його краще садити на невеликі горбки. Важкі кислі ґрунти потрібно покращувати, вносити доломітове борошно, перепрілий гній, пісок і деревну золу. Саджанці садять на відстані 2 метрів один від одного, а для живоплоту – 1 метра. Ями копають глибиною і діаметром 50 см, на дно укладають дренаж. Для пишного цвітіння жасмину потрібно багато харчування і вологи. За літо проводять 4 підгодівлі. Навесні сечовиною. В період бутонізації – гнойовою рідиною. Через 2 тижні – повторно гнойовою рідиною. Восени мінеральний комплекс для декоративних чагарників. Поливають раз в тиждень, по 3 лійки під кущ. У спеку – частіше. Пристовбурні круги мульчують соломою або тирсою, щоб зберегти вологу і придушити бур'яни. Ранньою весною проводять санітарну обрізку, видаляючи старі, зламані і слабкі гілки. Після цвітіння обрізають відцвілі пагони. Жасмин морозостійкий, але в перший рік після посадки пристовбурні круги можна замульчувати листям. Жасмин прекрасно виглядає в композиціях з іншими чагарниками, гортензіями, бузком, трояндами. Його можна висаджувати поруч з плетистими рослинами, клематисами, трояндами, виноградом. В європейських садах жасмин часто садять біля альтанок, тинів, містків. Дуже красиво він виглядає біля водойм, поруч з плакучими вербами. Високі кущі з білими квітами ефектно виглядають на тлі цегляних стін. Раджу посадити жасмин в зоні відпочинку, щоб насолоджуватися його красою і ароматом.